Хотів сказати, друзі, привіт. Потім згадав, що вам, мабуть, це все вже надоїло. Але, друзі, сьогодні в нас весна і новий весняний автомобіль з Америки. Це божественна Toyota. Нема краще самольота, ніж любимая Toyota. Мабуть, ви вже це чули. Як бачите, в нас LED-оптика, це означає, що це в нас рестайлінг, 22 рік. Це такий перехідний рік, бо взагалі-то рестайлінгом вважається там 23-й модельний рік. Але щось тут вже з рестайлінгом, бо 21-го року головні фари були трошки інші. Як бачите, в нас протитуманочок нема, бо в нас лише середня комплектація. Як завжди у Toyota, ну, по комплектаціях є питаннячко. Друзі, мені от цікаво, давайте ми вам зараз все про цю машину розповімо. Перед цим ви маєте знати, що якщо ви увімкнули раптом це відео і ви фанат Toyota, божественної, божественної Toyota, то, мабуть, вам краще далі не дивитись, бо нічого гарного я про цю машину вряд чи розкажу. Ну, або взагалі нічого не розкажу. Непогана машина, так, безумовно. Але особисто у мене є до неї, ну, невеличкі такі питання. Я фанат американських автомобілів. Як завжди в компанії car4Soul ми возимо найкращі автомобілі для вас. І якщо вам нравиться автомобілі Toyota, то не ця машина, безумовно, це гарний автомобіль. Дуже надійна, так, вона без питань доїде до пробігу 300 або навіть 400 тисяч кілометрів до перших якихось питань по електричній частині до батарей. Навряд чи на цьому пробігу ще взагалі будуть питання до двигуна або чогось ще іншого тут, в те, що тут є. Але, ну, є ж інші машини, не обов'язково ж купувати Toyota. Ну тож я розумію, якщо ви багато дуже їздите, вам треба бути впевненим в тому, що по поганій дорозі машина вас вивезе, в будь-яку пору року вона заведеться та поїде, і на все решта вам начхати, то окей. Але мені здається, що сьогодні все менше людей, які готові віддати 30 штук баксів лише за значок Toyota. Так, я розумію, якщо ви ні на чому іншому ще в своєму житті не їздили, і у вас є панічний страх від того, що всі решта автомобілів ламаються, то, ну, може так, є сенс, щоб задовольнити свої страхи, купити саме Toyota. Але, наприклад, той самий Ford Escape Hybrid, який особисто мені дуже подобається, коштує на 10 тисяч менше. Такого ж року, це 22-й у нас, 20 тисяч кілометрів пробігу. З таким же пробігом, з таким же повністю оснащенням буде на 10 тисяч менше. 30 чи 20, лише за значок. При цьому пластик в салоні у Форда буде краще, оснащення швидше за все буде краще, у вас буде електронна приборна панель, чого тут нема, і у вас на мультимедіа основній, яка теж трошки краще, ніж ця, у вас буде Android Auto або Google CarPlay. Ну, тобто, якщо ви захочете свою онлайн-карту з телефону вивести на моніторчик в цій Тойоті, у вас цього не вдасться зробити за 30 штук баксів, нагадую. І це єдине питання до цього автомобіля. Воно основне, але по всіх питаннях воно буде таке. Тобто, за всім цим, що тут є, можна було б зміритися, якщо б вона коштувала, ну, 20-22, нехай на 10% дорожче, ніж Ford. Окей. Давайте на 20%, 24. Ну, але ж ні, вона ж 30. Тому давайте все по порядку. Якщо ви додивились до цього моменту, то, мабуть, з хейтом Toyota ми закінчили. Далі будемо просто розповідати, як є. Це в нас середня комплектація XLE, а ця машина із Америки, і там є декілька варіантів комплектації. Перша – це базова LE, в неї не буде навіть поворотників в дзеркалах, взагалі не буде. Не буде системи сліпих зін, нін, марін, в нас вона є, ця система. В неї будуть нефарбовані ручки, і в неї не буде безключового доступу. В нас він є. Тобто можна нажати, воно закриється, можна руку просунути всередину, воно відкриється. Не з першого разу, але ж це Toyota, вони всі так працюють. Далі, от є таке питання у мене до Toyota. Тут поки що, бо пробіг 20 тисяч кілометрів, працюють утримувачі дверей. Але нещодавно нам потрапилась така машина 21-го року, з першого власника з салону, офіційно в ДТП не була, але пробіг там вже щось 60 тисяч кілометрів. Ну, начебто ще й небагато. Але опори дверця там вже не тримають. Взагалі, у мене так було колись в Королі 98-го року, колись так було в Камрі 2000 року, так само було в Камрі 12-го року, це машини, які були в нашій сім'ї. Так само в Toyota RAV4, так само в Lexus, бо тримач двері той самий з 90-х років, він не змінюється взагалі. Сідати в машину взагалі-то зручно. І понизу воно закрито пластикою з резинкою, тож порог має бути чистеньким. До посадки взагалі питань у мене особливих нема, бо в доволі великих кутах можна відрегулювати під себе кермо і всістися просто академічно правильно. Непогано можна налаштувати під себе електричне крісло, але чомусь воно електричне лише в мене. Шкіряне кермо має не дуже приємну шкіру, але все ж таки шкіру, і це приємніше, ніж в базовій комплектації була б взагалі не шкіряна баранка. Ну і в нас вона ще й має підігрів, кнопочку. Такої кнопочки теж не буде в базовій комплектації, наче в нас ще є електропідігрів скла, автоматичне світло, автоматичні двірники, тож у нас є датчик світла та дощу. При цьому в нас є двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, але салон не шкіряний. В нас начебто є строчка тут і начебто воно м'якеньке і типу шкіряне, але це не шкіра, це такий замінник, елемент. У мене є дуже багато питань до цієї мультимедії. Дорогі друзі, під капотом в європейських версіях може бути 2-літровий двигун.
А, да, ще одне питаннячко. До автомобіля за 30 штук баксів. Якщо не помиляюся, у попередника тут були упори. У Toyota Camry в 99-му році вже теж були упори. Тут чомусь нема. Ну, свіжа тачка, мабуть, вирішили, що цього не треба робити. Як бачите, оцю красоту називають двигун з безпосереднім впорскуванням. Насправді тут аж 8 форсунок, 4 з них мають безпосереднє впорскування, 4 розподільчий вприск звичайний. Тобто це, ну, ось такий самий двигун, який стоїть, наприклад, на Toyota Camry і на багатьох інших машинах. Якщо б це була європейська версія, тут ще може бути 2-літровий двигун на механиці або на варіатори. І саме такі машини на авторія стартують приблизно від бюджету 22 тисячі доларів. Сьогодні в нас березень 25-го року. Гібридні автомобілі 19-го років, саме в такому поколінні, починаються приблизно від бюджету 25. Зазвичай це биточки або з місцевого ринку, або з Америки, але з такими вже пробігами 120-150 тисяч кілометрів і в стані, ну, такої середньої ушатаності. Якщо ви хочете собі свіженьку машину, то, наприклад, 22 рік, як у нас на Авторія, стартує від 30 тисяч доларів за базову LE в стані жахливому, яка була куплена, але тим не менш 30 тисяч доларів – це старт. Ця машина теж вийшла приблизно 30, але стан в неї набагато краще, вона була легенько бита. В неї повністю все зібрано по оригіналу, і це, мабуть, такий непоганий варіант, якщо вам хочеться саме Toyota гібрид. Як колись було в третьому поколінні RAV4 двигуна 3.5, у цього покоління немає. Найкраще, що може запропонувати Toyota, це або 2-літровий двигун, або 2.5 в гібридній версії, або 2.5 в звичайній версії, або версія 2.5 плагін гібрид. Якщо ви побачите Toyota, у якої є лючок, якщо я не помиляюся, з цієї сторони і ще й з іншої сторони, отак от позаду, то це буде плагін гібрид або Toyota RAV4 в версії Prime. Та машина коштує взагалі шалені гроші. Лише по ставці на аукціоні вони бувають 22-25 тисяч доларів. А це з доставкою та розмитненням стане тут під 40 тисяч ще без ремонту. А так як ми, ну, беремо, що це все ж таки свіженька машина, то, наприклад, оця фара коштує 750 доларів. Ледівська, звичайна. Бампер, якщо збирати по оригіналу, так як вирішив зробити наш клієнт, він коштує чи то 15, чи то 17 тисяч доларів. Лише оця скарлупка. Окремо решітка ця, окремо нижня частина, окремо решітка ця, окремо це, окремо там понизу йдуть підсилювачі, крепіжі, все це окремо. По Тайваню можна зекономити в 4 рази. Оцей бампер буде замість 15 тисяч коштувати 4. Так само крило. Куплено оригінальне нове 13 чи 15 тисяч доларів. Не пам'ятаю, щось 13, щось 15. Щось з цього десь так. Є Тайвань сталеве, в оригіналі тут йде алюміній. Сталеве крило Тайвань коштує 3 тисячі гривень. Алюмінь Тайвань 4 тисячі гривень. Оригінал 15.
Далі ми не закінчуємо на цьому. Ця машина зібрана по оригіналу повністю. І в неї, наприклад, оригінальний повітряний фільтр. Його ціна 1200 гривень. Бумажка така ж сама звичайна, як ми би купили, наприклад, Вікс за 300 гривень. Ну, якщо хочеться оригінал, будьте готові до таких цін. При цьому сідати в машину, як я вже сказав, доволі зручно. Давайте одразу спробуємо сісти позаду. У нас це не видасться, бо безключовий доступ лише є попереду, позаду прийдеться натискати так. У нас машина після хімчистки, тому будемо робити ось так. Але сам за собою я всівся доволі добре. Є ще запас. Toyota. Я не устаю удивлятися, але ну нема кармашку. Причому тут він є, а тут нема. <laughs> Що це? Він, мабуть, дуже дорого коштує. Для 22-го року, для RAV4 це маловато. Але є дві зарядочки, є вентиляція. І, до речі, ця нижня частина, в нас є там батарейка, і влітку кажуть, що воно дуже сильно гріється. Офіціали з цим нічого не роблять. Просто так воно, кажуть, і є. Буде у вас підігрів підлоги, незалежно від того, 30 градусів у вас тепла чи 20 морозу за вікном. Є підстаканники, доволі широкий підлокітник, місця багато. Я думаю, що втрьох тут можна всістися, нема питань. Можна ще змінити нахил спинки і зробити тут таку майже льошку, але якось підвинути, підсунути підлогу не можна. В старому, а ми знімали огляд попередника, це було зробити можна. Десь тут в куточку посилання буде у вас на те відео. Але у того старого були й вади. Наприклад, кліренс у старого RAV4 був 180 мм, у нового 206. У старого трішечки менше кінських сил. Там двигун 2.5 видає щось близько 150 сил, а тут видає 176. Плюс трішечки потужніші електродвигуни. Якщо це брати комбіновану потужність, то старий розвивав щось там 197 сил, цей 220. Десь так. Машина доволі потужна, 8 секунд 0-100, далі ви це побачите. Але є й недоліки. У старого XLE, який ми знімали, була електроляда. Тут її нема. Хоча чомусь кнопочки дві. Я не розумію, чому дві і чим воно відрізняється. Але ляда в нас звичайна. Багажник доволі великий. При цьому в нас ніша знизу є ще під докатку з домкратом. Є ще ниша з домкратом під докатку. Туди чудово ляже газовий балон, якщо вам дуже захочеться щось трошечки зекономити. Ну, а якщо вам хочеться скласти сидіння, то можна зробити ровний пол. І, в принципі, на природі ви десь вміститесь. Мої габарити 100 кг, вага 100 кг, 180 см зріст. Є крючочки, але в мене є питання.
Чому воно все таке? Я розумію, що власники Toyota так не роблять. Але ну, от ти віддав купу грошей, і воно от все таке. І тут наче ще маленький пробіг, тільки що машина з хімчистки, але вже видно, що цей весь пластик царапається і виглядає не дуже. Ну, не на 30 тисяч доларів. Так, але підсвіточка, якийсь кармашик. Ми знайшли, що грюмало. Ми їхали по поганій дорозі і щось грюмало. От про що я кажу, коли кажу, що пластик, ну, не дуже якісний. Бо воно буде гримати у вас, розумієте? От є таке питання. Є розеточка. Прикольно. Є ручечки. Класно. Але 30 тисяч.
Якість тканини.
Якість тканини, так. Це теж питання, бо машина щойно після хімчистки. Тут треба, щоб Дмитро підійшов та показав ближче. Ну, є катишки. Розумієте, тут хтось їздив в джинсиках. Це сучасна Toyota. Це ви мені щось кажете про надійність та якість? Ні, друзі. Це вже не старий японський велюр, який був дійсно якісний і взагалі ніяк не витирався навіть на пробігах 300-400 тисяч кілометрів. Це щось інше. Але дійсно по надійності ми от у хлопців робили ТОшечку на цю машину і запитали, чи взагалі є якісь відгуки, щось там в ній ламається. Вони кажуть, ні. До пробігів 300-400 тисяч гібриди Toyota – це попередні, ну, зазвичай попередні, або Camry, або Prius, до них їздять, питань нема. Близько пробігу 350-400 тисяч бувають питання по батарейкам. Бувають, починаються. Але буває, що і ні. Тож, друзі, до чого точно нема питань в цьому автомобілі, то це до цього, як вона їде. Тож давайте проїдемось разом та дізнаємось, як це воно. З приводу салону, друзі. Поверху пластик м'який, є якийсь дизайн, явно над цим працювали. Є якась полочка-помиєчка, щоб туди покласти свій айфончик. Є бардачок, не обшитий флоком, але тим не менш він є. Ну, це Toyota, не звертайте уваги, так воно має бути. Пластик понизу весь такий собі, ну такий собі, давайте чесно. Основний мотив інтер'єру – два оцих кругляші, які, ну, просто достойні бути в якомусь Land Cruiser. Apple CarPlay або Android Auto. Ви цього вивести сюди не зможете, але можете в дуже поганій графіці подивитись на те, що у вас там є витрати якісь енергії, як воно зараз йде. Да? Ми можемо запустити бензиновий двигун і тим самим зарядити батарейку. На всі ці варіанти ви можете подивитись. Можете подивитись історію, скільки у вас було за останній час витрата палива 6,1 літру. Але якихось тут, ну, приколясів тут просто не буде. Якось там можна зробити теоретично камеру, але, ну, не камеру, а навігацію, але цього в нас не зроблено. Є оці кнопочки, вони такі прорезинені, начебто прикольно. Підігрів сидінь, ну, така ось клавіша вверх-вниз.
Розробляти моторику, шукати тут. Є кнопочка виключення системи стабілізації, розеточка звичайна, розеточка USB-шна. Є у вас ще розеточки USB-шні тут, але чомусь нема як вивести. Ну, наприклад, у мене в Fusion було тут дві таких кабельних канали, щоб ви, якщо підключили туди свій USB Type-C і вивели розетку, то тут вам треба буде перебити дріт. Це ж Toyota, брутальна така тачка. Але підлокітник м'який, він на своєму місці, облокачатись на нього дуже зручно, такий масивний рычаг перемикання передач, включається драйв, є в нас EV mode, auto hold, ручник теж у нас автомобільний, виключно електронний. І є якийсь ще режим деяких режимів руху. В нас є з чого вибрати: EcoSport або Normal, є ще кнопочка EV Mode, яка вас буде максимально довго тащити на електриці, якщо, наприклад, вам треба тихо виїхати зі двору, щоб ніхто і не почув. Ну і якийсь режим трейл, начебто бездоріжний. Тож, друзі, давайте з цим всім розбиратись вже в дорозі, бо сиджу я, в принципі, непогано, мені трішечки не вистачає довжини подушки, але при цьому, ну, нормально. А, ще згадав, в комплектації LE або повний бомж-пакет, якщо брати точно, то у вас не буде відносно нашої XLE шкіряного керма, підігріву керма, підігріву сидінь у вас не буде, у вас не буде електричного сидіння, не буде поворотників в дзеркалах, а ще у вас не буде, ну, таких базових вещей, не буде електричного сидіння водія, без нього теж можна обійтися, бо все одно це в нас сидіння не електричне. Але, наприклад, у вас не буде регулювання поясничного підпору. Я не розумію, як так робить Toyota, але тим не менш у них саме так. Давайте дізнаємось, як їде наша версія XLE 22 року, друзі. Погнали! Обов'язково користуємось паском безпеки і поїхали. Як бачите, в нас витрата палива 6,1. Приблизно ось такі варіанти нам пропонує електронний дисплей, який хоч і якийсь там кольоровий, але, ну, це не електронна панель, яка у вас буде за вдвічі менший бюджет на Ford Escape, наприклад, який теж нещодавно був у нас на огляді. Але чого вам точно не дасть Ford Escape, якщо у вас є якісь фобії по автомобілях, так це, ну, неймовірної впевненості в тому, що машина точно вивезе, точно довезе, точно не сламається, і що якщо вам раптом це дозволила країна, то ви можете зранку у 6 Харкова, у 6 ранку в Харкові клацнути по педалі і вже в другій ночі забронювати і заїхати в отель в славному місті Люблін в Польщі. Колись я так робив на своїй Тойоті. Це була старенька машина на механиці, але Toyota ось дає таке впевнення, що ви можете от просто, от прийшло вам з вечора до голови така ідея, Ох, ці бусики срані. Сісти та поїхати, коли вам захотілося, і ви сіли і доїхали. 100%. Навіть якщо у вашої машини пробіг вже за 300 тисяч, навіть якщо їй вже майже 20 років, ви будете впевнені, що вона точно доїде. І от RAV4 вам дає приблизно такі ж самі відчуття. Навіть якщо ви їдете по поганій дорозі, поки ви не сильно протискаєте педаль акселератору, у вас доволі пристойна звукоізоляція. Не сказати, що вона якась тут преміальна, бо навіть салони, якщо продають офіційно машини, рекомендують зробити додаткову шумку. Ну, ви ж віддали в салоні 40-50 тисяч за цю машину. А якщо це версія Prime, ну та, яка підзаряджаема, яка на шкіряному салоні з панорамою, то вона може коштувати більше, ніж 60 тисяч доларів. Або, як казав один український блогер, отакий чувак Денис, 65 тисяч баксів за Toyota RAV4. 65! <clears throat> Я навіть не розумію 30, якщо чесно. Але отак от, якщо хочете бути впевнені, з комфортом, ми зараз їдемо по дуже поганій дорозі. На Chevrolet Camaro на 20-х дисках ми тут крадучись їхали. Впевнено, ми тут їхали, наприклад, на Dodge Journey, який коштує 12 тисяч доларів, до речі. То машина за 30 тисяч доларів, в принципі, справляється з цим приблизно так само, як і Dodge Journey за 12. В принципі, так. Можна з цієї сторони розхвалювати Toyota, а можна сказати, що вона просто за ці гроші так і має робити. Але якщо вам раптом захотілося побешкетувати, то вона теж вам це дасть. Динаміка плюс-мінус 8, 8,2, 0, 100. І це, до речі, непогано для такого автомобіля. Але, як бачите, під повним дроселом наша трансмісія ECVT, або як її називають Toyota, або просто планетарний редуктор, чим вона по факту і являється, веде себе як справжній варіатор, тобто вона зависає на певних обертах і доволі гучно проникає в салон. А от що не проникає в салон, так це якісь шуми від дороги. Доволі тихо все плавно працює, приблизно на уровні автомобіля Ford Escape або Jeep Cherokee, або Jeep Compass, які вдвічі дешевше. Не звертайте увагу на те, що я завжди кажу, що є машини краще, ніж Toyota. Ні. Я просто намагаюся вам сказати, що Toyota дуже класна машина. Комфортна, економна, 6,1 літра в нас витрати палива, класна динаміка, вона класно тримає дорогу. Просто є машини, які це роблять за вдвічі меншу ціну. Це і все, що я хотів сказати. При цьому так, вони не такі надійні, але я не впевнений, що прям всі їздять на машинах по 300-400 тисяч кілометрів. Скільки кілометрів ви проїхали на свої останні автомобілі, який був у вас? Якщо ви це дивитесь як ще не водій взагалі, То я вам скажу так, що на своєму останньому автомобілі Ford Fusion я проїхав 90 тисяч кілометрів за 3 роки. Це в середньому по 30 тисяч кілометрів на рік. Я їжджу трохи більше, ніж в середньому їздять люди. Зазвичай це трошки менше 20 тисяч кілометрів. А деякі їздять і приблизно 10 тисяч кілометрів на рік. І якщо так, то ви маєте їздити на цій машині 40 років, щоб добратися до того ресурсу, де вона почне вам робити голову. Це неймовірно, друзі. Якщо ви так довго плануєте їздити на одній дуже скучній автомобіліні, то так, це гарний вибір. <laughs> Якщо ви нормальна людина, то, мабуть, ви взагалі не дивитесь автомобільні канали, ви просто обираєте те, що вам самому подобається. Не знаю, кому може сподобатись ця машина, коли ви видаєте за це власні кошти, бо, ну, чесно кажучи, за, знову ж таки, близько 30 тисяч доларів, ну, можна купити на більш люксову машину, можна купити щось взагалі інше. Ну, наприклад, там трошки більше 30 тисяч у нас нещодавно був Lincoln Corsair. На 2 роки молодша, це 22-й, там 24-й. А пробігу чуть-чуть менше, ніж тут, тут 20 тисяч миль, там 12 було. Там теж повний привід, то ще й плагін. В максимальній комплектації, трошечки дорожче, ніж ця Toyota. Я не думаю, що воно дуже сильно, ну, буде сильніше якось ламатись. Бо той Lincoln збудований на базі Ford Escape, який теж дуже надійний. І, до речі, Ford колись, коли робив свою трансмісію eCVT, вони купили у Toyota ліцензію. І зробили так само це на базі планетарного редуктора, все точно так же, як у Toyota. Але двигун ДВС вони взяли не тойотівський і навіть не фордівський свій, а для своїх гібридів вони беруть маздівські двигуни, які теж надійні, ну точно не гірше, ніж тойотівські, при цьому вдвічі дешевше. Тож, друзі, я, мабуть, все відео сьогодні розповідав не про Toyota, але, ну, розумієте, коли у вас є 30 тисяч доларів і ви любите їздити на машині так, як це любить, наприклад, робити ваш покірний слуга, я люблю сидіти ось так. Я не сиджу от академічно якось, як це, ну, вимагають там правила безпеки в автомобілі. Ні. Я люблю їздити ось так. На підлокітнику тут, на підлокітнику тут. Я їжджу тут 5-10 хвилин, в мене вже лікоть болить, бо пластик тут жорсткий. Тобто я тут не зможу їздити так, як я звик. Бо, наприклад, у машинах, які вдвічі дешевше, нагадую, <laughs> теж гібриди, теж кросовери, теж такого ж року та пробігу, тут будуть мати м'який пластик за умови того, що це, наприклад, Ford Escape. Я не топлю за Ford, ні, ні в якому разі. Ви можете обрати, наприклад, гібридний Mitsubishi Outlander. Він по відчуттях буде точно такий же, але теж буде коштувати на 10 тисяч доларів менше. Ви можете обрати не гібридну Mazda в максимальній версії, і вона теж буде коштувати на 10 тисяч доларів дешевше. Так, при цьому це не гібрид, у Mazda буде витрата палива 9-10 літрів. Але, ну, давайте чесно, 6 вам обов'язково, щоб було 6.
І 10 тисяч зверху переплатити? Ну, не знаю. Для вас, як завжди, старалась команда компанії car4Soul. Ми намагались зробити вам об'єктивно про цю машину, але об'єктивно, мабуть, не вдалося. Дуже суб'єктивно, ця машина гарна, але, мабуть, не за ці гроші. Тож, якщо вам треба якась об'єктивна думка, вам треба було знімати не з нами цей огляд, а з кимось іншим. Бо ми фанати американських автомобілів. І як фанат американських автомобілів скажу, що машина ця класна, коли тобі дали на ній прокатитись. Ви залишитесь задоволені, все класно, але якщо ви віддали свої кровні грошенята, то будуть у вас до неї питання 100%. Тож, хочете обирати автомобіль з Америки, в описі під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал або на наш сайт, там наші автоексперти дадуть вам поради, з ними можна поспілкуватись та обрати саме той автомобіль, який до вподоби саме вам. Ну а якщо ви раптом хочете собі автомобіль вже готові придбати, то дзвоніть, пишіть, в описі під цим відео ви знайдете номер телефону, за яким ви зможете замовити автомобіль. Ну а якщо у вас є що сказати з приводу Тойоти, ну як вам взагалі? У мене колись був телефон Siemens C65. Там була приблизно така ж сама камера. Ну реально, ну така точно. 0,3 чи 0,6 мегапікселя, щось таке там було. І ви розумієте, що у Toyota ж навіть у Lexus так само. Ми знімали нещодавно Lexus NX, машина, яка коштує майже тих самих грошей, незважаючи на те, що вона була не гібридна і навіть трошки старша, ніж ця, у неї втричі більше було пробігу, але екран мультимедіа такий самий. Це Lexus Premium. Друзі, були раді всіх вас бачити. Дякуємо, що додивились до кінця, поставили лайк або дізлайк. Якщо ви фанат Toyota, чекаємо вас у стані коментарів. Напишіть, щоб ви собі обрали за 30 тисяч доларів. До речі, от таке просте питання. RAV4 гібрид 30 тисяч доларів. Може, краще потратити лише 20, а 10 зберегти і купити собі Ford Escape гібрид. Такий же кросовер, такий же гібрид, такий же витрата палива, плюс-мінус така ж динаміка, трішечки теоретично гірша надійність, але ну, точно непогана на найближчі 5-6 років. Або може зекономити ще 5 від Форда, це він, мабуть, сів. Або може треба зекономити ще 5 і лише за 15 тисяч доларів купити, наприклад, Jeep Cherokee на газу або Jeep Compass на газу. Що б зробили ви? Напишіть у коментарях. Ну а ми дякуємо вам, на все добре, бувайте!